Привіт мудрим і небайдужим. Відбувається найгірший сценарій. Зеленський уникає перемовин щодо перемир'я і миру, шукає надумані приводи, назвав російську делегацію бутафорською і навіть не сформував перемовний пул. Пул тих, хто мав би провести перемовини. Зрозуміло, що, можливо, це і не рівень Зеленського зустрічатися з тими членами російської делегації, яких визначив Путін. Але зустріч потрібна українцям, зустріч потрібна Україні, бо щодня, щогодини, щохвилини гинуть і страждають українці. А Зеленський грається, як в пісочниці, міряється, вибачте на слові, причинним місцем. Я хочу нагадати всім поціновувачам Зеленського, що ми не в тому стані, щоб щось з себе показувати. По факту ми програємо війну. Кожен день ми втрачаємо кілометри, квадратні кілометри української території, а за місяць тільки за минулий більше 150 квадратних кілометрів. Кожного дня я бачу в себе в стрічці в соціальних мережах фотографії з жалобними стрічками. І я розумію, що можна тягнути хто зна скільки Зеленському, але хто зна скільки не можуть тягнути українці. І треба хапатися за будь-які ниточки, за будь-які можливості, щоб все-таки сісти за стіл перемовин і переконати Росію, піти на поступки Росії, щоб зберегти українське життя. Але в Зеленського немає такого бажання. Я зрозумів і розумію, і раніше розумів, що Зеленський хоче війни. По факту він хоче війни, тому що знаходитись в стані війни фактичної, а воєнному стані офіційно, вони, Зеленський, його банда, команда, прекрасно себе почувають. Вони хочуть бравадно, щось надувають щоки, а ви воюєте. Вас бусифікують, вас запакують, вас зараз заберуть майно, приймають такі закони за борги, які ви не знаєте, чим сплачувати. Це нікого не хвилює. Тому прикро. Трамп розуміє цю позицію і вже, в принципі, в себе в соціальній мережі написав, що допоки він не прийме особисту участь, миру, судячи з всього, з України не буде. І так, Трамп чи не єдиний, та, напевно, єдиний, хто хоче миру. Путін теж не спішить, а в принципі Путіну і спішити нема чого. В нього справи йдуть непогано, економіку на військові рейки Росії він перебудував, перелаштував. І тепер просто тисне, як каток, день за днем на Україну. А Зеленський міряється причинним місцем. Всі чекають, що він все-таки визначиться з делегацією.
яка прийме участь в перемовини. Перемовини мали б початися зранку, перенеслися на після обід, і після обіду нема ніякої інформації. Нема ніякої інформації, чи взагалі вони відбудуться, як такі перемовини. Хоча з української сторони там всі, навіть голова Служби безпеки, всі, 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 ціла купа там делегацій ходить за Зеленським. Зараз відбувається зустріч з Ердоганом, консультації, після яких Зеленський начебто казав, що щось він визначить. Яким боком Ердоган до вбивства і смертей українців, які треба зупинити, мені не зрозуміло. Мені зрозуміло, що Зеленський ганебний керівник України, який призвів до повномасштабної війни і наражає на подальші небезпеки, на подальшу смерть українців. І це факт. Тому що він не хапається за можливості в будь-який спосіб, навіть з бутафорською, навіть з надутою делегацією сісти за стіл перемовин, почути їхні вимоги, винести їх на обговорення українському народу, якщо він боїться прийняти сам рішення. Прийняти відповідне рішення і піти на поступки, на компроміси для того, щоб зберегти українців і зберегти українську державу. Страшно і соромно. Соромно за Україну, за такого представника України, яким є Зеленський з усім його бандою, командою, і страшно за українців.